3200 абонентів, вони залишаться практично, будуть замерзати.
Зима без тепла. Частина мешканців Калуша може залишитися без опалення. Принаймні все йде до того, адже Калуська ТЕЦ не придбала вугілля, а гідравлічні випробування мереж і досі не розпочалися. Саме тому сьогодні в Калуській міській раді провели позачергове засідання оперативного штабу.
Ми чітко сформулювали наші вимоги, які ми направили всім відповідальним підрозділам держави, які відповідають за критичну інфраструктуру, починаючи від РНБО, Служба безпеки України, Нацполіція, ДСНС, нашим народним депутатам, відповідальному міністерству, так, це Міністерство розвитку, пані Кулебі, який є віце-прем'єр-міністром, який очолює Державний штаб з підготовки опалювального періоду, щоб вони терміново вжили заходів до керівництва ТОВ «Костанза» Калуської ТЕЦ, щоб запустили дане підприємство в роботу.
Отже, без тепла ризикують залишитися понад 3 тисячі калушан, а також заклади освіти, культури та інші бюджетні установи.
Незрозуміла ситуація, тому що вже фактично 4 останні штаби, які ми проводили з підготовки до опалювального періоду, Калуська ТЕЦ не приходить на ці штаби. Інформації щодо підготовки до опалювального сезону у нас від Калуської ТЕЦ фактично немає. Ця ситуація є небезпечною, може викликати дуже негативні наслідки для міста.
Як запевнив начальник відділу правового та господарського забезпечення управління освіти міської ради Андрій Мельничук, заклади освіти готуються до усіх можливих сценаріїв щодо теплопостачання.
Ми готуємося до всіх форс-мажорних обставин. В студентській гімназії вже встановлена модульна котельня. Ось ми зараз біля ЗДО «Росинка», де ведуться роботи по встановленню. Також в 10-му ліцеї проводяться підготовчі роботи щодо встановлення модульної котельні, щоб наші заклади були незалежними, автономними у питанні підготовки, проходження осінньо-зимового періоду.
У закладі дошкільної освіти «Росинка» тривають роботи з будівництва модульної котельні. Керівниця закладу Надія Яців каже, що це дозволить бути незалежними від Калуської ТЕЦ.
Ми з нетерпінням чекаємо, що ми будемо автономні і не залежати від тепла, який подається централізоване, хоча ми маємо можливість переключатися і до центрального опалення, і переключитися на автономне. І це дуже добре. Я думаю, що це мрія кожного закладу.
У найбільшому ліцеї міста номер 10 також будують модульну котельню. А поки триває її зведення, у навчальному закладі замінили труби, батареї та провели ремонт проблемного вузла, через який в минулі роки були перебої з опаленням.
Попередній вузол від початку забудови школи, тобто приблизно 35 років він був і переходив на всю школу. Але так як в нас трошечки змінена вже всюди теплотраса, тому ми вирішили таким чином і змінити тут, щоб менше йшло втрат.
Отже, ліцей номер 10 та дитячий садок «Росинка» будуть з теплом. А як бути іншим мешканцям, якщо Калуська ТЕЦ все ж не запуститься? І чи має місто план «Б» на такий випадок?
План Б, який це може бути план? Тобто всі переводяться з школи, училища на онлайн режим навчання. Діточок ми постараємося порозпихати по всіх садочках, так? Тобто будемо зливати повністю систему з опаленням, так? Але ми прекрасно розуміємо, що наступний рік, як десь не зливається, система розмерзнеться, будуть шалені збитки, так? По людям, які мають, ну, в будинках, так, ну тут плану Б для них немає, вони зобов'язані для самі купляти собі якісь там обігрівальні прилади. Але це точно не можна робити, тому що люди так само до цього не готові. Це шалені видатки.
Натомість, як запевнив очільник Калуша, інші 70% міста, які незалежні від Калуської ТЕЦ, готуються до опалювального сезону.
Ми готуємося, всі там необхідні там договори, закупівлю там палива. Так, ми все готуємося. Наша зона відповідальності, ми зайдемо успішно в опалювальний період.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.